Вона найвпливовіша жінка світу за версією видання Форбс зі статком майже 3 мільярди доларів. Їй довіряють свої секрети президенти та зірки шоу-бізнесу. Вона створила шоу, яке виходило 25 сезонів поспіль. Вона Опра Вінфрі, королева телебачення. Жінка, якій вдалося втілити у життя американську мрію. У 17 років Опра вже працювала репортером, а у 22 стала телеведучою шоу, у якому можливо усе. Приміром, на честь прем'єри 19-го сезону її передачі «Шоу Вумен» зробила дуже щедрий подарунок глядачкам, присутнім у студії. Подивитись улюблену програму наживо прийшло 276 шанувальниць Опри. І кожна з них отримала в подарунок автомобіль. «Я не вірю в невдачі. Немає ніякої невдачі, якщо ви отримали насолоду в процесі», каже Опра і намагається бути щасливою від усього, що робить. Вона керує власним медіахолдингом, займається благодійністю та має улюблене хобі – вирощувати екологічно чисті продукти. На городі Опри ростуть цибуля, капуста, салати та картопля. Світлинами і відео з городу жінка з радістю ділиться зі своїми дописувачами у Фейсбуку і дуже пишається власноруч вирощеними смаколиками. До слова, крім Опри, власний город мають Ніколь Кідман, Джейк Джилленхол, Шакіра та Марта Стюарт.